Проте варто зазначити, що на сьогодні в нас на розетці виставлено лише 412 товарів. Тобто потенціал в розетки може навіть бути більшим, ніж у прому. Зважаючи на те, що в промові в 2,5 рази більше виставлено товарів, ми отримали 20 тисяч, то тут ми отримали 10 тисяч за 400 товарів. Якщо ми додамо ще плюс 600 товарів, я думаю, ми зможемо десь вийти на прибуток в 25-28 тисяч гривень на пікових місяцях по продажам, що доволі також, погодьтеся, непогано. Знову ж таки, це для мене цілковитий пасив, адже я не витрачаю на то все часу, а ми все виготовляємо в будь-якому випадку для оптових замовлень, і це просто йде бонусом, там менеджер сидить, опрацьовує і копійчина капає. Небагато, без сумнівів, але візьмемо вже пром і розетку, і в нас там чистий прибуток виходить 30 тисяч гривень. Ну як чистий? Чистий. З вирахуванням комісій. А сюди ще накинути налог, а сюди ще накинути собівартість. Ну, неважливо. Якщо прибрати все, то 20 тисяч з двох маркетплейсів чистими в карман падає. І це доволі приємний прибуток. 20 тисяч на дорозі не валяються, і, як на мене, воно того вартує.